Повернене Різдво. Авторка Тетяна Новацька-Тітаренко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Підписка, вподобайка і комент. Я повернулася з ринку стомлена і знервована. Аби як жбурнула в кут напівпорожню торбу, не роздягаючись, упала на диван, заплющила очі та спробувала заспокоїтися. Усе дратувало мене, і усміхнені люди, що метушилися, як божевільні, і знижки на товар, і сам товар, маршрутки, святково прикрашений під'їзд. Мене нудило від запахів ковбаси та меду, від різдвяних ялинок і яскравих гірлянд. Мені набридло свято, суцільне свято і ейфорія, які опанували всіма. Я давно не вірю в казки і в чудеса, не вірю в те, що в новорічну ніч здійснюються бажання і що дух Різдва священний. Я не вірю в щирість колядок, в побажання засівальників. Не хочу вірити або ж просто втомилася вірити в щось таке, що дарує радість, щастя та втіху, що несе добро. Я сердита, і немає жодної людини на землі, яка б змінила мене, яка б відкрила моє серце назустріч іншим. Вас, мабуть, уже обурили мої слова, але найгірше, що вони щирі. Хочете знати, чому я, 25-річна дівчина, не вірю в чудеса і таїнство новорічних різдвяних свят? Тоді слухайте і не засуджуйте, адже, як гласить мудрість, не судіть і вас ніхто не осудить. У дитинстві на Різдво ми з батьками щороку їздили в село до бабусі. Свого дідуся я не пам'ятала, а от бабця була символом свята, такою собі берегинею доброї традиції, справжньою господинею та чарівницею. Вона вміла одним помахом руки, одним словом чи поглядом перетворити звичайне дійство на диво. Так було і з Різдвом, точніше, із Святою Вечерею. За святковим столом нас збиралося чимало. Я і мої батьки, тітка та дядько, їхні діти, мої кузини і навіть самотні сусіди, старенькі бабці, які не мали з ким святкувати.
Різдво – родинне свято, казала бабуся, і в нашій хаті всім раді. Вже подорослішавши, я запитувала бабусі, невже не важко бути такою чесною і щирою, доброю та милосердною? І, врешті-решт, хіба ж за це бабця отримує якусь вигоду чи винагороду? На що старенька відповідала мені. Це сучасне покоління таке корисливе та хитре. Не дай Боже тобі, онучко, вирости такою. Є набагато дорожчі речі, аніж вигода чи винагорода, цінніші в стократ. Це вдячність і людська пам'ять. Повір, моє добро пам'ятатимуть навіть на тому світі. І тоді бабця підіймала вгору вказівний палець. А я замислювалася, що означає цей жест і чи взагалі той світ існує. Вигадка, та й годі. Але в дитинстві я любила Різдво. Ми з сестрами та братами очікували на нього з наївним трепетом. І коли приїжджали до бабусі, намагалися всіляко допомагати їй, ліпили напрочуд кумедні вареники, розтирали кутю у великій глиняній макітрі, клали на кожен кут стола по зубчику часнику і в такий спосіб відганяли нечисту силу. Ми, малі безпосередні, вчили колядки, а потім навперебій колядували, щоб заробити побільше грошей і ласощів у дорослих. А ще ми, як і дорослі, молилися. І я молилася ревно та щиро, просила у Бога здоров'я для рідних і іграшок для себе. Чи чув у ті хвилини мене Господь? Щороку бабця поспішала сісти до вечері якнайшвидше, коли на небі з'являлася перша зоря, аби весь наступний рік добре газдувати. А наприкінці святої вечері брала маленьку тарілочку і акуратно викладала на ній усі смаколики – кутю, смажену рибу, грибну підливу, вареники, оселедець і ставила в кутку на припічку, примовляючи: «Це для тебе, Іване, знаю, що прийдеш сьогодні вночі до мене». А тоді тихенько зітхала і витирала скупу сльозу, що котилася щоками.
І ось саме цього моменту я боялася найбільше. Мене лякала думка про те, що вночі до хати приходить покійник, мій дід, який помер десятки років тому. І мені ставало шкода бабцю, яка плакала і яка, як я вважала, страждає через це. А ви знаєте, що до певного часу Різдво було моїм улюбленим святом. І взагалі я любила зиму та вірила в чудеса новорічні та різдвяні. А тоді одного разу моя віра у все чудесне, святе і прекрасне розтанула, як перший сніг. Святкові усміхнені обличчя, запах меду в куті, мелодійні звуки колядок викликають у моєму серці лише болісні спогади та роздратування. І я не люблю духу Різдва, який, мов на зло, щороку витає в повітрі повсюди, і не сховатися від нього, не втекти. Коли мені виповнилося 14, ми з батьками, як завжди на Різдво, вирушили в село до бабусі. Але рідненька не зустріла нас весело та бадьоро на порозі хати, не виціловувала в зарум'янілі щічки і не клопоталася біля печі. Вона лежала прикутою до ліжка, а мама, тітка, старенькі сусідки бабусі та ми, діти, готували святковий стіл. І хоч у хаті було людно та гамірно, святкового настрою не було. Атмосфера Різдва кудись зникла. У повітрі витало напруження та страх. Бабця так і не встала до столу, у ліжку помолилася, скуштувала кутю і ледь-ледь чутно заколядувала нову радість. Тоді попросила мене приготувати тарілочку для дідуся і лише промовила, дивлячись кудись у стелю: «Чую, Іване, що незабаром ми побачимося з тобою». Вранці 7 січня бабця померла. Вона не мучилася, не страждала, тихо віддала свою душу Господові, в якого свято вірувала.
Вже відтоді Різдво стало для мене не святом, а сумним днем, днем, коли померла моя бабуся. А потім, через 3 роки після цього, 6 січня, в автокатастрофі загинули мої батьки. Вони поверталися з ринку, і ввечері ми мали сісти до столу, до святої вечері, щоб пом'янути бабцю та вшанувати народження Христа. Але зима була лютою, дорога слизькою, а водії інших авто неуважними. Звістку про смерть батьків мені приніс телефонний дзвінок. Якась незнайома жінка без співчуття та милосердя гостро повідомила. Такі-то і такі, що мешкають за цією адресою, загинули. Просимо когось із дорослих з'явитися на місце події та в лікарню. Я не пам'ятаю себе в цей момент. Мені було 17 років, багато для того, аби бути дорослою, і занадто мало для того, щоб пережити біль втрати найдорожчих людей. Відтоді Різдво стало для мене не святом, а поминальним днем. Віра у вищі сили зникла, як і не було, і все пов'язане з Різдвом викликало в мене сльози і сум. Ані наступні, ані якісь інші новорічні та різдвяні свята я не святкувала. І як не намагалися тітка та дядько, сестри та брати витягнути мене з стану відчудженості, їм це не вдавалося. Щороку, після смерті батьків, як тільки починалися зимові свята, я замикалася в собі та у квартирі і виходила на двір лише для того, щоб купити їжу. Я стала злою і цинічною, мовчазною і зневіреною. Церкви та храми взагалі оминала десятою дорогою. В мене не було про що просити в Господа. Він забрав тих людей, які були для мене найдорожчими. У двері подзвонили. Наполегливо, тричі. Я ще більше роздратувалася. Думки так і не вдалося впорядкувати. Знову ці родичі. Невже не зрозуміло, що святкувати я не маю наміру? Майнуло в голові, та я неспішно попрямувала до дверей.
На порозі стояв хлопчик, на вигляд років 7. Він загортався в тоненьку балонєву курточку та ховав замерзлі рученята. Не встигла я і рота розтулити, як нежданий гість затараторив. Пустіть погрітися, дайте чаю, не проганяйте, я замерз і хочу їсти. Я ненадовго потурбую вас. Дозвольте пройти, адже сьогодні свята вечеря, а мені навіть нема з ким повечеряти. Я здивовано мовчала і не впускала хлопчика за поріг. Він, розуміючи, що викликати співчуття в мене вкрай важко, вхопився за клямку, як за свою останню щиру дитячу надію. З його великих карих очей покотилися сльози. Якщо ви проженете мене, я замерзну і помру. Не дайте мені померти, тітко. Тоді я відступила і мовчки дозволила хлопчикові увійти. Він чемно роздягнувся, поклав на полицю свою шапку та шалик. Я запросила його на кухню, поставила чайник з водою на плиту. Зараз за ним прийдуть батьки, подумки втішила себе і вголос запитала. Ти заблукав? Де живеш? На дворі, відповів малий, а тоді усміхнувся і сказав. Мене звати Назар, а вас? Софія. Я приготувала чай, відчинила дверцята холодильника. Малий став із стільця і зазирнув усередину. І, побачивши майже порожні полички, розчаровано пробурмотів. Бачу, Софія, ти не планувала святкувати. От малий нахаба, знову подумки обурилася я. Уже й на ти перейшов. Чого доброго ще й пограбує. Але Назар не був малим злочинцем. Відігрівшись і напившись гарячого чаю, він розповів про себе. Про те, що виховувався в дитячому будинку і що з нього знущалися старші вихованці, про те, що здебільшого вихователям немає діла до сиріт, і що, врешті-решт, він втомився від свого життя у дитячому будинку, тому й утік звідтіля ще навесні. Оселився в якомусь підвалі, влітку працював, мив машини та жебракував, восени допомагав пенсіонерам на дачах збирати врожай, а інколи в когось з них і залишався на ночівлю.
А от зима застала його зненацька. У підвалі холодно та голодно, заробітку нема, та й міліція полює на таких, як він. А він не хоче повертатися в дитячий будинок і не хоче йти красти. Тому й зважився навідатися до чужої квартири з надією віднайти там тепло та любов. Хоч ненадовго, хоч на один вечір, різдвяний вечір. А знаєш, Софія, я ніколи з сім'єю чи родиною не святкував Нового року та Різдва. Якщо ти не проженеш мене, то це буде моє перше справжнє Різдво. Хлопчик розтопив кригу в моєму серці. І вперше за багато років я прислухалася до чужої біди, до чужого болю, забувши про свій. Не знаю, чим Назар зворушив мене, можливо, своєю дитячою безпосередністю та щирістю, але я дозволила йому залишитися, навіть приготувала щось зі святвечірнього. Ми повечеряли, і Назар захоплено переглядав американські різдвяні мультфільми. Як зізнався згодом, він ніколи раніше не дивився телевізор. А коли вже геть стемніло, запропонував прогулятись. Вже пізно, нікуди ми не підемо, спершу відмахнулась я, проте хлопчик був наполегливим. Він все ж таки вмовив мене вийти на двір. Ми неспішно крокували дорогою, і наш шлях якось зовсім непомітно привів нас до храму. Все ж таки після Різдва я відвела Назара до дитячого будинку, але не для того, щоб залишити його там і спекатися. Ні, я почала оформляти документи на його всиновлення. І хоча це було важко зробити, насамперед через те, що я незаміжня, я все ж таки усиновила Назара. Він прийшов у моє життя несподівано та залишився в ньому назавжди. Він розбудив мене зі страшного сну і показав, що життя триває. Його дитинство стало сенсом мого життя. Його віра в дива вселила в моє закам'яніле серце надію повірити в те, що дива все ж таки існують. Його сила волі, його твердий, незламний характер додали сили і мені. А ще я зрозуміла, що диво – це не обов'язково те, що ми отримуємо, на що чекаємо. Дуже часто диво – це те, що ми можемо зробити для інших.
Я часто ходжу до церкви, не тільки на службу, а й просто так. Молюся і прошу прощення за свою зневіру, за те, що колись зламалася і стала слабкою, за те, що звинувачувала увесь світ і Бога за свої страждання. Тепер із Назаром ми щороку святкуємо Різдво. Щороку я каюся перед Богом і дякую йому за те, що він навернув мене на істинний шлях і подарував мені чудового сина, компенсувавши втрату, біль від якої точив мене протягом багатьох років. І за те, що дух Різдва тепер щороку відвідує мою оселю. І з нами за святковим столом збирається чимало людей, родичі, сусіди та покійні бабуся з дідусем і мама з татом. Назар вже каже, що йому, окрім матері, потрібен і батько. Я мовчу, бо поки що не маю що відповісти, але вірю, що його слова справдяться, адже все, що він говорив раніше, здійснювалося. А наразі ми йдемо дорогою життя разом, утрьох: я, Назар і Господь, до якого мене навернув маленький хлопчик, мій син.